Поїзд зупиняється на 40 хвилин. Це час, аби білоруські пасажири могли пройти через пункт пропуску Удрицьк. Віра Степанівна приїхала в Україну втретє. Вона лише одна з щонайменше трьох сотень жителів сусідньої країни, які щодня приїжджають на Дубровиччину потягом. Митний контроль проходять швидко, сумки майже порожні, бо ж приїжджають білоруси здебільшого на закупи.
Просто по магазинам походить. Я пенсионер. Конфеты, печенье я покупаю. Внуков у меня, слава богу, шестеро. А так больше ничего.
У приїжджих запитують небагато, чи везуть заборонені предмети, особливо цікавляться медикаментами.
Сумка, очки.
Заборонено нічого немає?
Чего?
Запрещено нічого нет?
Не, ну, собственно,
Понятно. А що за медикаменти це?
А это таблетка от головы верхняя, все время с собой.
А що будете везти обратно?
Так, что-нибудь по хозяйству.
По мелочи, да?
Що і скільки можна вивозити з України, люди здебільшого знають, хоча найчастіше купують алкоголь та солодощі. А от на автомобільному пункті пропуску Городище не так людно. 67 кілометрів україно-білоруського кордону охороняє відділ прикордонної служби Дубровиця. Автівки проїжджають рідко, проте порушників вистачає, говорять прикордонники.
Був затриманий громадянин Російської Федерації, який намагався пройти на територію України з порушенням чинного законодавства, а саме в обхід пунктів пропуска, як білоруського, так і українського пункту пропуска. Під час спроби порушення державного кордону був затриманий прикордонним нарядом. Відповідно, даний громадянин <clears throat> був затриманий, на нього складені відповідні документи по статті 204 прим. 1.
Порушника притягнули до адміністративної відповідальності та передали прикордонникам Білорусі. Аби на території України не ввозили наркотики, слідкує іще один боєць служби – вівчарка Барі. Він на службі вже 4 роки. За цей час вже встиг відзначитись.
Три випадки було. В двох випадках марихуана і один випадок гашиш. І він знаходить, сідає і дивиться те місце, де лежить дана речовина. Це по-новому вже, щоб не обозначало, не гавкало, щоб проїжджаючі не лякалися.
Загалом українські прикордонники вже місяць працюють у посиленому режимі, тобто збільшили кількість і щільність змін прикордонних нарядів, посилили й озброєння: у кожного автомат Калашникова чи пістолет Макарова. Щоправда, бронежилетів бракує.
Прикордонники несуть свою службу відповідно до всіх тих розпоряджень і нормативів, які сьогодні існують в українській державі. От, разом з тим є звичайне побажання щодо поліпшення матеріально-технічного забезпечення. От, і ми відповідно за результатами цієї робочої поїздки будемо клопотати перед профільним міністерством, от, для того, щоб звернули увагу на переоснащення якраз новими технічними засобами працівників Державної прикордонної служби.
Для покращення зв'язку отримали у подарунок і чотири нові рації від підприємців області. Вони забезпечать прикордонникам зв'язок на відстані 8 кілометрів на відкритій місцевості. Ірина Нечипорук, Артем Лаговський. Новини Рівного.